Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». 10 березня. Як бачите, пішов у нас сніг. Збираємо кукурузу, сушимо її. Працює зараз, як ви бачите, дві сушки на пропан-бутані. Ось такий у нас комплекс побудований. На ньому стоїть дві очисних машини, одна вітряна, інша ЗВС-20А. Кукуруза, яка йде з поля, потрапляє у нас в бункер, як ви бачите. Зараз кукуруза йде з поля вологістю 19%. Восени йшла 23. Після цього вона потрапляє по норії на першу очисну машину, з якої ділиться на дві фракції. Потерті палки потрапляють в один бункер, а чиста кукуруза для сушки в інший бункер. Після цього по транспортерам, яким вона потрапляє в ці сушки, сушки загружаються і зараз вони сушать 35 хвилин. Температура повітря приблизно плюс 2, плюс 3. Це ідеальна температура, тому що і швидко охолоджується і менші витрати на газ, якщо температура не нижче цих показників. Якщо температура мінус 5, мінус 7, не дуже гарно, великі витрати газу йдуть. Ось такий дим іде, сушки працюють дві відразу. Потрапляє газ. Що хочу сказати, після цього всіх сушок вона потрапляє в цей же самий транспортер, він закривається в норію. Ось ви бачите, один і інший. І йде на іншу очисну машину, в іншу половину зала. Вітром видуває в полову. Ось стоїть поряд бункер. Ось бачите. І потрапляє на дві фракції: на чисту кукурузу і побочку, тому що ми відчищаємо відразу побочку, потім ми її свиням окремо згодовуємо, додаємо. А чиста кукуруза або продається, або вже годується свинями, коли закінчиться у нас побочка.
Ось таким чином, що до вартості: на кожен гектар при врожайності 110 центнерів при вологості 1% коштує 1 тисячу гривень. Тому зараз ми значно менше економимо гроші. Тобто витрачаємо гроші, ми їх економимо, значно менше їх витрачаємо на газ, тому що вологість пізніше дійшла до 19, 23, 24. Тому сама кукурудза не вражена, я сам здивований, нема вражених чорних цяточок, тобто зима була для неї нормальна, вона чиста, токсинів в кукурудзі, як ви бачите, нема. Чисті зародки, це радує. Тому матимемо гарну якість кукурузи. В цьому році зменшимо в два рази посів кукурузи, із 120 центнерів перейдемо на 60, тому що треба після соняшника сіяти злакові культури, безпосередньо кукурузу, ячмінь, пшеницю, тому що соняшник в цьому році був дуже сильно вражений склеротинією. Це хвороба, якою хворіє така ж сама і соя, та хворіє ріпак. Ну, ось так працюємо. Побудували комплекс самі. Протягом 2 років будували, повністю запускали. Спочатку поставили одну сушку, потім придбали таку саму іншу. Ну, все виходить, економимо, а зекономлене — це зароблено. Дякую за увагу, підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.